Будемо дивитися, як цей стандарт е, буде зроблений командою Благодать. І, і гол. І це дійсно гол. Це гол, це радість. І рахунок стає три один. Зараз будемо дивитися, як цей стандарт е, буде зроблений. І ставив свою команду на вихід позицію. Зараз буде удар. І удар знаходить, да, дійсно вільну зону. І перший гол у цьому матчі забиває Яковенко Олександр.
Яковенко.
Яковенко і ставив свою команду на вихід.